Доброго дня, шановні учні, працівники та усім, кому не байдуже наше шкільне життя. З вами ен ве ка News, і це останній випуск новин у цьому навчальному році. Мене звати Тесля Катерина, і сьогодні ми з вами поговоримо про події, які відбулися за останній місяць навчання у Волочиському навчально-виховному комплексі. З п'ятнадцятого по сімнадцяте травня було проведено благодійний ярмарок «Твори добро, неси радість іншим», на якому спільними зусиллями за три дні ми виручили сто тридцять шість тисяч шістсот сімдесят дев'ять гривень. Про це детальніше розкажуть нам учні восьмого А класу.
Шановні учні Волочиського ен ве ка, ми зібрались з вами в нелегкий час. Саме у цей складний період для нашої країни ми усвідомили, що сильна держава починається із сильної армії. Сьогодні, п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року, в Волочиському ен ве ка проводиться благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Щоб повірити у добро, треба почати чинити його, як роблять всі небайдужі люди, які долучились до ярмарку. Програма благодійного ярмарку складається з продажу хендмейд виробів бодіарту. Кожен клас представляє різноманітні вироби, зроблені власноруч, і надіються, що кожен з них знайде свого господаря. Кожен з нас висловив свою активну громадянську позицію та долучився до благодійного ярмарку для зе ес у. Напевно, нема такої людини в нашій школі ні серед учнівського, ні серед учительського колективу, які б не долучились до добрих справ та різної допомоги. Дякуємо кожному воїні, хто сьогодні в строю боронить нашу землю від російського окупанта. Безмежно вдячні за те, що ви ризикуєте своїм життям, щоб зберегти наше. Допоможемо нашим захисникам разом. Проте дитинство продовжується і попри все наш дух незламний, а наша мета незмінна – щасливе майбутнє у рідній та нескореній Україні. зе ес у запекло відстоюють свої території зі зброєю, а діти віддано продовжують боротись на творчому фронті. Віримо, що підтримуючи українських бійців, ми вселяємо віру та робимо свій внесок для наближення миру та перемоги. Всі разом ми йдемо до перемоги. Щиро дякуємо усім за участь в благодійній ярмарці, учням і батькам на підтримку Збройних сил України. Час усвідомити, що нашу незламність слід захищати кожного дня і кожному з нас.
Дуже болить, хоча й ненароком. І ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не взнаєш. Боїшся її і від неї втікаєш, і в стінах своїх.
Ми українці, незламні та незалежні, але все залежить від нас.
Також цьогоріч для одинадцятикласників було проведено останній урок. Про це детальніше розкажуть нам учні десятого А класу.
тридцять першого травня на шкільному подвір'ї одинадцятикласники зустрічали останній урок. На шкільному подвір'ї були присутні учні одинадцятого А та одинадцятого Б класів, також їхні класні керівники. Серед запрошених гостів були батьки учнів. Із промовою виступили директор нашого закладу, голова громадської організації «Фундація Калина» та заступник мера міста.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти. І не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч.
Прикро признавати, що на наступний рік і ми будемо одинадцятикласниками, адже незамітно швидко плине час. Ну а наші побажання вам, одинадцятикласники, вчіться, творіть і плануйте своє життя так, як хочете цього ви. Ми вас любимо!
З другого по четверте червня учні нашої школи відвідали туристичні змагання у селі Токи. Детальніше про це розкажуть нам учні десятого Б класу.
Вітаю вас! З вами Гаврилів Софія. Я знаходжусь в селі Токи Тернопільської області, поряд з Токівським замком. Тут відбуваються туристичні змагання серед шкіл Волочиського О Т Г. Сьогоднішнім днем заплановано особливий важливий етап туристичних змагань, і я з радістю повідомлю вам про всі подробиці.
Учасники змагань – Волочиський Ен Ве Ка, Полянський ліцей, загальноосвітня школа номер п'ять, Волочиська гімназія та гурток пішохідного туризму прибули сюди з різних куточків Хмельницького району, щоб продемонструвати свої навички у туризмі та взяти участь у цьому незабутньому заході. Організатори підготували чудове наметове містечко, де кожна школа отримала свій простір для командного життя. Атмосфера тут неперевершена. Учасники з задоволенням виконують різноманітні завдання, пов'язані з туризмом, скелелазіння на складність та на швидкість, змагання по техніці пішохідного туризму у сім етапів.
Олег Анатолійович, яка мета туристичних змагань?
Ну, в першу чергу оцінити найсильніших спортсменів. Е, друга е, мета то е, залучити як можна більше дітей для занять туризмом, е, ну і походами.
Дякую. А я...
І оздоровча мета, сама головна.
А як довго ви готувалися до цих змагань?
Е, До цих змагань готувалися. Ми маємо річний план. Я на протязі там тижня складаю річний план, що коли маємо робити. І завжди ми раніше планували ці ту- фестиваль туристичний на вересні місяці, коли останні вихідні вересня е, в нас Всесвітній день туризму, ми їм присвячували ці змагання. Але побажання дітей, вчителів і батьків, що вересень, можливо, холодний трохи, то перенесли на червень місяць. А так на протязі е, року у нас багато заходів різних, екскурсії, пещери на скалодром, е, різні туристичні змагання. М, Так що багато заходів.
А важко вам було все організувати?
Е, Ну, для мене то не є важко, тому що я цим вже займаюся сорок років. Але одному все рівно важко. І спорядження, і місце знайти, і часу приділити. Ну і само собою е, багато всього треба до того підготовити.
Добре, дякую вам.
Прошу.
Ви були представниками команди Волочиського ен ве ка на змаганнях. Які ваші враження?
Для нас було дуже великою честю представляти наш заклад на таких змаганнях. Звісно, враження доволі захоплюючі, цікаві, і хотілося би, щоб такі змагання проводилися набагато частіше.
А що було найважче для вас?
На мою думку, найважчим було це навісна переправа, так як в ній було застосовано багато фізичних навантажень.
Е, так, далі. Третє місце у нас е, бронзовими призерами стала команда БЮТ. Давай. Кожному. Даша. І кубок. Як там? Так, все, похлопали. Е, друге місце виборола команда. Зараз. Незламні. І там маленька різниця, але все одно молодці. З третім місцем. Так, і кубок. І переможцями е, наших змагань е, стала команда «Третій полюс». Зараз я зарахую це, зачитаю.
Ось і завершився останній випуск новин. Не забувайте ставити лайки та ділитися цим відео своїми друзями. До нових зустрічей! На все добре!